Одягнетеся силою з висоти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз з нами святкують це свято і моляться при помочі цієї живої трансляції. Наші достойні парафіяни і гості нашого Патріаршого собору у Києві, дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква у всьому світі, усі християни разом святкують велике свято. Свято, властиво, яке пояснює і відкриває нам зміст того слова – бути християнином. Сьогодні ми святкуємо не тільки пам'ять, але живу дійсність якоїсь надзвичайної сили Божої, яка надала новий імпульс життю і існуванню як окремої людини, так усього людства, більше того, історії усього Всесвіту. Але ця сила, той імпульс, це не є щось, що обновляє, рухає, надає змісту. Це є хтось, тою силою з висоти, присутність якої сьогодні між нами ми святкуємо, є третя особа Пресвятої Троїці. Це є Дух Святий, сходження якого на апостолів ми сьогодні святкуємо. Та сила з висоти є внутрішньою діяльністю, діяльною силою, яка і нині рухає, оживляє, надихає усіх нас. Але що сталося в той день П'ятидесятниці тоді у Єрусалимі? Про це сьогодні нам дуже цікаво, докладно говорить євангелист Лука. За останні п'ятдесят днів багато чого сталося з нашим Господом і Спасом Ісусом Христом. Він страждав, помер, воскрес із мертвих, вознісся на небо.
Його учні були свідками цих всіх подій. Але це все сталося з Ісусом, але не з ними. Учні дивилися і дивувалися, слухали і не розуміли. Більше того, вони боялися. Їм навіть на думку не спало комусь про те все побачене і почути розповісти. Та вся божественна сила, яка виявилася в особі Ісуса Христа, начебто їх особисто не засягнула. І тому недаремно вони отримали дивний наказ. Лука оповідає, що перед своїм вознесінням на небеса Христос їм каже: Єрусалиму не відлучатися, доки вони не зодягнуться силою з висоти. Тобто, доки самі не переживуть якогось потрясіння, доки та дійсність воскреслого Ісуса не торкне особисто їх. І ось це сталося. Той самий Лука, який написав книгу «Діянь апостолів», нам розповідає, що у ці перелякані апостоли знову були разом у день юдейського свята П'ятидесятниці, в яке зійшлися до Єрусалиму різні люди з різних кінців світу. Юдейська П'ятидесятниця було святом, коли старозавітній народ згадував дар Божого закону, який отримав Мойсей на горі Синай. Тому з усіх кінців Римської імперії туди прийшли люди до Єрусалиму, щоб це свято святкувати. А апостоли боялися тих людей, які нахлинули до Єрусалиму. І ось, коли вони були зібрані на молитві, якась сила на них зійшла, наче подух буревію сильного вітру. І вони побачили, як з неба зійшли вогненні язики. Дух Святий у вигляді вогню зійшов і спочив особисто на кожному з них. В цей момент кожен з них особисто змінився назавжди. Про цей момент внутрішньої переміни Апостолів силою Духа Святого писав пророк Єзекиїл, який говорив про те, що настане день, каже Господь, коли я дам вам нове серце і духа мого вкладу у нутро ваше. Я заберу у вас кам'яне серце, а дам серце тілесне. Нового духа влию у ваші серця, і тоді ви будете берегти мій закон, будете ходити моїми стежками. Колись, мабуть, Мойсей бачив, як на горі Синай Божий палець вогнем випалював на камені слова десяти Божих заповідей. А сьогодні Дух Святий пише, випалює Божий закон, Боже Слово своїм духом внутрі людини, в серцях апостолів. І вони міняються. Вони вже не бояться. Вони починають різними мовами проголошувати великі діла Божі. Вони виходять до тих людей, яких перед тим боялися. І починається проповідь, проголошення Євангелія силою і діянням Святого Духа. Тому сьогодні ми святкуємо День народження Церкви, день того руху, місії, передавання вогня Духа Святого усім народам аж по краю землі. Пізнати Духа Святого неможливо згідно Його внутрішньої, божественної, незбагненної природи. Його можна пізнати за Його дією, виявом у житті кожного, хто вірує. Одягнетеся силою з висоти. Ці слова не є про минуле. Бо П'ятидесятниця, імпульс зшестя Духа Святого не є щось, що закрите в минулому. Це є дійсність, яка відбувається сьогодні, тут, між нами, і буде діятись аж до кінця світу. Як нам з вами можна одягнутися силою з висоти? Про це нам каже сьогодні Ісус Христос в читанні Євангелія, яке ми чули. Каже Христос: хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, того ріки води живої потечуть з його нутра.
Одягнутися силою висоти означає зануритися в ті води ріки живої, які випливають з особи Ісуса Христа. Отці церкви завжди говорили, що одягання Духа Святого для християн має хрещальний характер. Ми з вами одягнулися в силу з висоти, коли занурилися, були охрещені в ім'я Пресвятої Тройці, пізнали на собі Його дію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми з вами пережили момент особистої п'ятидесятниці у таїнстві миропомазання, коли священнослужитель великим святим миром помазав нам чоло, очі, вуха, ніздрі, уста, груди, руки і ноги, відкрив наші духовні сенси для того, щоб запалити нас зсередини вогнем Духа Святого. Одягнутися силою з висоти означає горіти Духом Святим, а це джерело носити у своєму серці. З усіх виявів сили з висоти я хочу сьогодні звернути вашу увагу на три основних. В нашому хрещенні і миропомазанні кожен з нас отримав своє особисте ім'я. Бо Дух Святий є духом унікальності і неповторності кожної людини, кожної людської особи. Саме дари Духа Святого роблять нас унікальними і неподібними на інших людей, навіть на наших братів і сестер. Кожен з нас є унікальною, неповторною дитиною Божою, прийнявши цей дар усиновлення. Та унікальність, ми кажемо ідентичність і тотожність є щось, що Дух Святий поможе нам плекати і розвивати. Кожна особа стане особистістю, коли у Дусі Святому розвинуться ті дари, які сьогодні, як сила з висоти, на нас виливаються. Друга риса. Про це співає святий Василій Великий. Він каже, що Дух Святий є духом гармонії, духом єдності, духом краси.
Коли Дух Святий спочиває на людині, Він відкриває у ній усю красу образу і подоби Божої. Дух Святий дає кожному народові внутрішню єдність, дає можливість нам, різним особам, творити одну єдину рушійну силу нашого з вами народу, творить неповторність кожного, кожної культури. І ми чуємо сьогодні, як апостоли звертаються до кожного народу у його рідній мові. Ця гармонія є осердям і змістом життя сопричастя Христової Церкви. Все, що ділить, розколює, розбиває єдність, походить від Злого Духа. А Дух Святий зціляє, єднає, наповняє красою. І тому ми співаємо у єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Є третя риса. Дух Святий є духом християнської надії. Лише Він дає можливість нам бути певними, що все те, про що чуємо, стане, станеться у нашому житті. Дух Святий вкладає у наше нутро, каже Василій Великий, зародок вічного життя. І християнська надія є надія на воскресіння і життя вічне. Та надія, у якій ми були спасенні, як каже нам апостол Павло. Та надія, яка не засоромить. Дух Святий не просто дає нам можливість відчути ту силу, яку ми отримали у таїнстві хрещення. Він її нам об'являє, робить нас сильними в Бозі, робить нас здатними сподіватися проти усякої надії. Він дає нам силу рухати історію нашого народу, нашої країни, рухати історію світу. Сьогодні Україна зодягається силою з висоти. Сьогодні Дух Святий, Дух життя оживляє там, де ворог несе смерть.
Дух Святий несе бальзам зцілення там, де ворог несе руйнування. Дух Святий є сьогодні нашим утішителем, бо Він обтирає наші сльози, повертає нам силу і надію. Він відновляє наші сили, дає можливість не знемагатися, не опускати руки, але повсякчас шукати тої сили, в неї зодягатися і рухатися далі. Наш ворог хоче вкрасти в нас ім'я, хоче сказати, що немає українців, що бути українцем означає бути адептом якоїсь людської ідеології. Сьогодні Дух Святий повертає Україні її ім'я, показує гідність, красу і силу нашої культури, мови, народу, навіть нашої церкви. Сьогодні, коли ворог хоче вкрасти в нас всяку надію, Дух Святий її оживляє. Ми сьогодні просимо: Душе Святий, прийди. Прийди до змучених і дай нам стійкість. Прийди до плачучих і дай нам радість. Прийди до тих, які не знають, як дальше жити, і навчи нас усякої істини. Сьогодні, одягаючись силою з висоти, ми кажемо усім людям: прийдіть, Божеству Триіпостасному поклонімося. І нехай все наше життя, наша праця, наша борня, наші болі і сльози, нехай все діється в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас! Слава Ісусу Христу!